Всім доброго времени суток, ви на каналі Green Street в рубриці "Інвестиції". І сьогодні я вам розповім про один із найкращих стейкінгів на платформі BetFury.io. Або ще, як я його називаю, проект BetFury. Для того, щоб взяти участь в даному стейкінгу, потрібно зареєструватися на офіційній платформі BetFury.io. Посилання на реєстрацію я залишив в описі під відео. Особистість цього стейкінгу в тому, що ми стейкаємо монети BFG, тобто монети цієї платформи. Але ми монети BFG як винагороду від стейкінгу не отримуємо. Ми їх всього-навсього тримаємо на вашому гаманці на даній платформі BetFury.io. А отримуємо ми топ-5 монет, таких як Bitcoin, Ethereum, BNB, Tron, USDT, Tether, тобто криптовалютний долар. Для того, щоб поповнити монетами BFG ваш гаманець на платформі BetFury, ми заходимо в Wallet і на ось цю адресу поповнюємо токени BFG даної платформи. Кількість ваших монет BFG буде відображатись в гаманці ось тут зверху. Потім натискаємо BetFury Earn Staking і безпосередньо переходимо на сторінку розподілу. Все, що нас цікавить на цій сторінці, так це стейкінг пул, мої виплати по стейкінгу, мої BFG токени і мій добовий розподіл в даних монетах. Стейкінг пул – це загальна кількість монет, які беруть участь в розподілу між учасниками стейкінгу. В графі "Мої виплати по стейкінгу" знаходяться монети, які перераховуються ось із цієї графи добової виплати по монетам. Вони перераховуються в мої виплати по стейкінгу. Щоб ви мали змогу вивести вашу винагороду, тобто дані монети, ви натискаєте ось на цю кнопочку "Снять". І всі ці монети, мої виплати по стейкінгу, перейдуть безпосередньо у ваш гаманець на даній платформі.
Ось тут натискаєте, і всі монети, які у вас є, відобразяться ось тут. На мою думку, проект BetFury, стейкінг монет BFG на даній платформі BetFury.io є один з найкращих. На цьому, по суті, все. Буду завершувати. Посилання на реєстрацію я залишив в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.